За честь української зброї до останньої краплини крові. Так мені, Господи Боже, Архангеле Михаїле, допоможіть. Амінь.
У Ланчинському ліцеї імені Юрія Шкрумеляка відбулася презентація книги «Листи з неволі». Ця збірка містить записи видатного українського поета, січового стрільця, громадського діяча Юрія Шкрумеляка до його друга, письменника Олекси Пушика. Більшість цих листів були написані у період заслання у Печорських таборах, де Шкрумеляк перебував за часів тоталітарного радянського режиму.
Ця книга дуже символічною є у період воєнного стану, так як Юрій Андрійович жив в часи січового стрілецтва. Це була боротьба українського народу. Зараз є дуже важливим підтримувати український дух, і наші земляки зараз віддають своє життя, боронять українську землю, так як це робили воїни Української повстанської армії.
Юрій Шкрумеляк народився 18 квітня 1895 року у селищі Ланчин у бідній селянській сім'ї. Добре вчився. Коли почалася Перша світова війна, юнак пішов добровольцем до легіону українських січових стрільців. Юрій дописував для гумористично-сатиричної газети «Самохотник», писав вірші і тексти до пісень.
Він дійсно був справжнім патріотом, справжнім націоналістом, захисником України. Він же брав участь у боях на горі Маківці, він був січовим стрільцем, потім став поетом, письменником, за що був висланий в зіслання в Комі АССР. І тому це знаково для нашої громади, для всієї України.
На сьогодні основне завдання пана Михайла – перемогти ворога та поділитися своїми знаннями з молоддю.
В думках тільки одне – звільнити Україну від окупанта і якомога більше своїх знань, які я маю, які я черпаю від інших людей, подати і навчити когось, щоб продовжувати, щоб ото зерно української національної ідеї засіялось поміж дітей, поміж майбутнім української нації.
На презентацію книги приїхав голова Івано-Франківської обласної ради Олександр Сич. Зазначив, «Листи з неволі – це не просто збірка, це голос людини, яка навіть у найскладніших умовах зберегла любов до батьківщини та віру у свободу.
Шкрумеляк був тою людиною, який без пам'яті любив все українське і робив все можливе, щоб українське пропагувати. І за це постраждав. Тому, скажімо, в широкому сенсі цього слова він є націоналіст, тому ми пішли на зустріч тому, щоб цю книжку видати. Думаю, що вона буде добра, перш за все, для науковців, які вивчають творчість і життєвий шлях Шкрумеляка для глибшого пізнання його життя. Так, це такий один такий, не можна сказати, що невеличкий аспект, великий, тому що в тюрмі, в концтаборах він провів добрих десяток років. От, але невеличкий аспект в тому сенсі, який відображає його як людину, тому що, читаючи ці листи, ти ніби дотикаєшся насправді до тих страшних реалій, в яких був не тільки він, а я, З його особи символізую ну, сотні і тисячі людей, яких можна назвати духовною елітою України, і яких Московська імперія окупаційно нищила, щоб ми, українці, були безпам'ятними. І от ці листи показують, в яких важких умовах життєвих він був, як його ламали, але не зламали. От, і як він просто елементарно життєво виживав, коли навіть не мав що їсти.